Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити. Я вчора виклала відео про зміни в податковому законодавстві, про зміни, які набудуть чинності і внесені до податкового кодексу. Сьогодні хочу поговорити, які положення вже почнуть працювати з 1 грудня цього року, а які ж положення все ж таки почнуть щодо змін працювати з 1 січня 2025 року. Значить, дивіться, новими податковими змінами передбачено підвищення ставки військового збору для фізичних осіб в 3 рази. Він буде становити 5% і вже це положення у нас запрацює з 1 грудня 2024 року. Стосовно ФОПів, пам'ятаєте, розповідала, що також для них буде встановлений військовий збір. Взагалі в законі це передбачало, що мало б це бути за жовтень. Тобто закон мав діяти заднім числом за жовтень, листопад і грудень. Але все ж таки ФОПи перша, друга та четвертої групи будуть сплачувати 10% від мінімальної заробітної плати, встановленої на початок 2025 року 8 тисяч гривень, тобто 800 гривень з 1 січня 2025 року. Так само ФОПи третьої групи будуть сплачувати військовий збір у розмірі 1% від свого обороту за підсумками першого кварталу 2025 року. Передбачається ще підвищення ставки податок на прибуток для фінансових компаній до 25% з 2025 року та податок на прибуток від банків за 2024 рік у розмірі 50%. Також ще надаються додаткові роз'яснення про те, що на соціальні виплати військовий збір не буде поширюватися, на пенсії та стипендії та інші доходи, які не підлягають оподаткуванню. Тому отака ситуація станом на сьогоднішній день. Найбільше мене хвилювало ж питання. Насправді дуже багато змін і для бізнесу в цілому, але мене більше хвилювало питання з фізичними особами, так, підприємців, військовий збір, чи будуть дійсно нараховуватися нові податки заднім числом. Цього не буде, тобто за 3 місяці нічого сплачувати не потрібно буде за жовтень, листопад, грудень, а всі норми вже нові змінені норми, деякі внесені в податкове законодавство, особливо що стосується ФОПів, вже запрацює з 1 січня 2025 року. Тобто До сплати в пенсійний фонд та в податкову у вас ще додасться сплата військового збору. Він буде в нас становити 10% від розміру мінімальної заробітної плати, так як закон України про державний бюджет на 2025 рік не передбачає збільшення мінімалки, то він буде, якщо нічого глобально не зміниться, я думаю, навряд чи, тому що закон про державний бюджет теж уже підписаний президентом, то все ж таки військовий збір залишиться у розмірі 800 гривень. Як тільки у нас буде зростати мінімалка, якщо це дійсно буде відбуватися, то відповідно буде збільшуватися військовий збір. Але поки що про збільшення мінімалки, прожиткового мінімуму, розміру мінімальної пенсії взагалі мови не йде. Сьогодні ми говоримо тільки поки що про збільшення, підвищення податків.